За останніми даними 12 загиблих у Харкові внаслідок прямого влучання керованими авіабомбами по гіпермаркету в суботу госпіталізовано 39. Загалом за два удари поранено 68 людей. Серед них дитина. Хлопчика прооперували. Всю ніч поблизу місця влучання працювали криміналісти, які відбирали ДНК зразки у родичів загиблих і зниклих безвісти. Рятувальники ліквідовували пожежу про страшну суботу в Харкові. репортаж Тетяни Доцяк. Вихідний день на вулиці чимало люду, Гуляють діти з батьками. Близько 16 години лунають два вибухи. Окупанти б'ють по Салтівці. прямі влучання в будівельний гіпермаркет. Майже одразу стає відомо про двох загиблих, поранених десятки. Два очагав тобто спалаху. Було два було прильоти наразі. Ще там сильне полум'я. Легко займисті речовини, тобто гарять, да, тому потрібно ще час. У момент удару в гіпермаркеті могло бути до 200 людей, працівники, відвідувачі. Охоронець перебував всередині під час удару і дивом вцілів. Я був на прохідний, мій пост там був, і в момент удару потолок став сипатись. Дуже сильний був удар, і потім ще якісь там мілкі такі зриви. Після цього пішло задимлення. Мені треба було відкрити двері для того, щоб люди бачили вихід. Гіпермаркет охопило полум'я, Стовп в диму було видно навіть в центрі міста. Рятувальники довго не могли дістатися до епіцентру влучання. 15 людей не виходять на зв'язок. Здебільшого працівники відділів сантехніки фарб і плитки. У поліції заявляють, криміналісти розгорнули ДНК лабораторію, щоб пришвидшити процес впізнання тіл. Це всі абсолютно цивільні люди, місцеві мешканці, громадяни, які приходили до супермаркету щось купити, що зробити. Чистий терористичний акт. Жодного військового об'єкту поруч, зовного складу військового чи будь-якої іншої локації військових, поруч немає. У цей момент ППО помічає в повітрі ворожу ракету. Всі, хто працюють на місці удару, рятуються. Господь, господь. Саша бігом, бігом. Рятувальники ще не раз вимушені були переривати роботу через загрозу обстрілів. Окупанти вдарили по центральному парку, влучили в землю поблизу футбольних полів. Дивом ніхто не постраждав. Російські військові здійснили пуск з території Білгородської області, ракети Гром Є 1 яка влучила в паркову зону центрального парку в центрі міста Харкова. Субота там перебувало дуже багато дітей, жінок вони відпочивали. Ще один удар по центру міста: житлові будинки, офіси, кафе, ресторани, барбершоп та нову пошту. Я був на, на кухні в квартирі на п'ятому У вікно вилетіло і всі стюкла. Ну и тут чуть-чуть. Не знаю, и как-то вот. Мы ласточки. Голова, ну не, не Головна, то, что болеет, а так как. Маласочка, можете вложите куда-то Давайте будем ехать в боевочек. Вы такой штураны не вы были тут на нефти? Так, так. Да, да, там нога. Вам легше сидіти чи лежати? Як ви хочете? Посидіти, да поранено 20 людей. Серед них 13-річний хлопчик. Він у важкому стані. Його прооперували. Попередньо окупанти вдарили посеред містю ракетою С-300. Сьогодні Харків під обстрілами, під потужними обстрілами, починаючи з ночі, і сьогодні такий жахливий подія. Люди дуже схвильовані. І хочу сказати, що тактика ворога нам потрібно розуміти, вона не змінюється. Це налякати людей, вимушити їх виїхати з Харкова. Вже станом на ранок, за даними обол адміністрації, кількість загиблих в гіпермаркеті збільшилася до 11. Госпіталізовано 39 людей. Загалом поранених 59. Глава МЗС Дмитро Кулеба закликав союзників надати більше систем ППО для Харківщини, щоб збивати військові літаки до того, як вони скинуть бомби на Харків. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV, єдині новини.